Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, якісь практичні речі, всі ці хитрощі страхових компаній. І головне, ми даємо реальні практичні рекомендації, як себе поводити, як не поводити, щоб отримати максимум і не втратити гроші, не отримати отказ у виплаті страхового відшкодування. Отут, до речі, є наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже зараз є якась проблема, обов'язково напишіть нам, і ми вам 100% допоможемо, тому що не існує на сьогоднішній день кейсів у страхових спорах, на яких би ми не порозумілись. Ми працюємо вже з 2007 року, бачили все, напевно, на цьому ринку. А сьогодні хотів продовжити розмову про новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Дуже багато запитань про розмір виплати страхового відшкодування за європротоколом згідно нового закону. Дивіться, по-перше, в цьому плані нічого не змінилося. Тобто ліміти, в межах яких виплачуються за європротоколом, встановлює Національний банк України. На момент, коли закон набрав чинності і на момент, коли ми знімаємо і розміщаємо це відео в мережі, Нацбанк мав би прийняти документ, яким би затверджені були ліміти. Але Нацбанк такого документу не прийняв. І на сьогоднішній день лімітів якихось для європротокола його не існує. Тобто в нас є страхова сума за договором обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності за шкоду, завдану майну третіх осіб, це 250 тисяч гривень. І тут неважливо, або ви оформлювали цю подію в поліції, або ви оформили на місці європротокол. І так, і так страхова компанія має нести відповідальність в межах 250 тисяч гривень. У випадках, як було раніше, ліміт 160 і там по європротоколу максимум 80 тисяч, зараз це вже не працює. Але якщо ви передивитесь це відео там через 3, 4, там 5 місяців, то хоча б просто візьміть і нагугліть там ліміти, там постанова Нацбанка, тому що, можливо, Національний банк ці ліміти і встановить. І ще момент, який я хотів проговорити з вами. Відповідно, чим більше розмір відповідальності страхової компанії, а ми тут говоримо про європротокол на 250 тисяч гривень, то відповідно і ставки вищі для страхової компанії також. Це дає зручність страховику і дає ресурс маніпулювати цими речами в якому плані. Якщо поліція не оформляла дорожньо-транспортну пригоду І в подальшому суд не розглядав цю справу, там, не притягав винного до адміністративної відповідальності за статтею 124, то виходить, що страхова компанія, по суті, може вивести вас на те, що вона оскаржить обставини дорожньо-транспортної пригоди. Яким чином це відбувається на практиці? Страхова компанія звертається до експерта з визначення обставин дорожньо-транспортної пригоди. Це трасологія і автотехніка, комплексне дослідження. І, відповідно, робить це дослідження, і на підставі цього дослідження буде відмовляти у виплаті страхового відшкодування. Тому, чим вище буде сума по європротоколу, тим більше у страхової компанії буде соблазну йти цим шляхом, вирішувати питання таким чином, щоб відмовити у виплаті страхового відшкодування. Через це треба дуже обережно на великих сумах підходити до оформлення європротоколів. Тобто, я думаю так, що от там, мовно кажучи, там, до там, тих самих 80, там, 100 тисяч, тому що цей процес, він також ну, достатньо дорогий для страхової компанії. Треба замовити дослідження, юристи, суди, оці всі розбірки. Економічно їм буде також нерентабельно, вони рахують в цьому плані свої гроші. Але якщо сума буде йти вище, ну, треба бути, ну, достатньо обережним. Якщо є можливість, то в значних сумах, то я би радив все ж таки виходити з оформлення ДТП в поліції з подальшим розглядом справи в суді, таким чином, щоб в нас була постанова про притягнення винної особи до адміністративної відповідальності, а це вже преюдиція, яку можна використовувати в будь-якому іншому спорі, і відповідно страховик вже нічого зробити не зможе, він змушений буде виплачувати страхове відшкодування. Друзі, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково напишіть нам, тут внизу наші телефони, до них під'єднані всі месенджери. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Обов'язково поділіться відео, ну а ми продовжимо робити для вас класний, якісний контент. Пока-пока.